Україно, скільки випробувань послав Бог на твою долю. Під гнівними стрілами вже вкотре ти ховаєш своїх дітей, бережеш нашу історію і не здаєшся. Україно, країно героїв, берегине славних традицій, колиска нашої національної свідомості. Саме ти, наша люба батьківщино, показала всьому світові, що таке справжня боротьба, боротьба за життя. Назва Україна вперше зустрічається в Іпатіївському літописі під 1187 роком. Там йдеться про смерть князя Володимира Глібовича, якого дуже любили люди. Наші землі стали відомі у світі завдяки Русі, сильній державі з центром у Києві у 9-12 століттях. У 988 році князь Володимир Великий охрестив Русь. Це об'єднало народ і дало поштовх розвитку культури. За князювання Ярослава Мудрого Київська Русь досягла найбільшої могутності, розквіту культури та освіти, а сам князь укріпив державу законами та династичними союзами. А ось після занепаду Русі українські землі потрапили під владу сусідніх держав – Литви, Польщі, Угорщини. У 15-17 століттях на історичну арену вийшли козаки, які створили свою державу, Гетьманщину, та боролися за волю і самостійність. У 18-19 столітті Україна опинилася під владою Російської та Австро-Угорської імперій, але українці змогли зберегти свою мову, традиції та прагнення до свободи. У ХХ столітті Україна пережила страшні випробування: визвольні змагання, Голодомор, Другу світову війну та радянське панування. Четвертий універсал від 22 січня 1918 року проголосив повну незалежність Української Народної Республіки, але вона відразу не спрацювала. Причини – слабка армія, швидкий наступ більшовиків, внутрішні проблеми та відсутність міжнародного визнання. Через це Україна поки не змогла реально захистити свою державність. 1922 рік. Частина українських земель опинилася під контролем більшовицької влади після поразки УНР. Фактично, більшовицька Росія окупувала українські землі і було створено Українську Радянську Соціалістичну Республіку, яка згодом стала частиною Союзу РСР.
Так, майже на 70 років Україна стала, як вони люблять висловлюватися, братнім народом. Але це звучить абсурдно і дуже добре, що ми сьогодні це розуміємо. Весь час діяла неабияка пропаганда. Українців зневажали, називали хохлами, українську мову малоросійським наріччям або просто сільською говіркою, заперечуючи, що це повноцінна мова. Саму Україну називали Малоросією, щоб показати її залежність від Великої Росії. Це була частина політики зросійщення, спрямованої на те, щоб українці втратили відчуття власної окремої нації. У 1991 році Україна відновила незалежність і сьогодні продовжує боротьбу за свободу, гідність та майбутнє. Ця коротка історична довідка є досить важливою, адже ніколи не варто забувати, як ми з'явилися як держава, і чи має хтось право такою нас не вважати. Як виявилося, все може бути. Російську агресію не вперше відчули українці у 14-му, коли ворог впевнено окупував Крим та брудною лапою наступив на землі Донбасу. У 2014 році патріотизм українців проявився особливо яскраво. Після Революції Гідності, анексії Криму та початку війни на Донбасі люди масово об'єдналися заради захисту своєї держави. Тисячі добровольців пішли на фронт, а мільйони допомагали армії й переселенцям. Патріотизм став символом єдності, гідності та боротьби за незалежність. Сьогодні Україну рятують герої у різних галузях. На фронті це військові, добровольці, яким не жаль було власного життя заради збереження держави. Боляче, що багато хто не повернувся додому, віддавши своє життя за свободу рідної землі. Україну сьогодні рятують медики, які боронять державу від ворога. У тилу це волонтери, люди з великим серцем, вчителі, які не лише навчають, а й виборюють це право, ховають дітей в укриття під час тривоги, не дають ворогові найменшої надії на те, що ми можемо бути неосвіченими. Це лікарі, які постійно готові рятувати життя не лише військовим, а й людям, котрі вірять у перемогу добра. Це енергетики, які несуть світло до кожної української родини. Це рятувальники, що розбирають завали, самі часто страждаючи від втрат, але вони ніколи не здаються.
Це фермери, що сіють та збирають хліб по всій Україні, часто під обстрілами, часто у небезпечних регіонах, але ніщо не спиняє їхньої любові до землі. Це залізничники, які з першого дня не здалися і везли людей туди, де було безпечніше. Це журналісти, завдяки яким ми знаємо більше, ніж могли б знати. Це митці й науковці, котрі також ведуть свій бій правдою, культурою і знаннями. Героями є всі, хто працює і допомагає задля перемоги. Адже саме разом ми творимо незламну Україну, країну героїв.